Здорове харчування, сон, активність і відчуття безпеки – це те, без чого неможливе ані фізичне, ані ментальне здоров'я. На думку Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожному четвертому, четвертому українцеві загрожує психічний розлад на фоні повномасштабної війни. Ми вже зрозуміли, що ця боротьба – це не спринт, а марафон, і свої сили потрібно розраховувати, але тим не менше відчуваємо втому, бо ця боротьба триває. А з нею досі залишаються невизначеність, загроза обстрілів, повітряні тривоги, хвилювання за рідних, а додаймо ще зміну сезону. На дворі холодна й дощова осінь, попереду вже третя зима у повномасштабній боротьбі. І маємо стреси, розлади і тривогу.
Ну, як говорили ми в попередній частині, так, стреси стали тепер чи не одним з основних причин отримання інсультів, тож дуже важливо треба ставитися не лише для свого фізичного здоров'я, і до ментального здоров'я, як впоратися одразу з кількома цими подразниками, як зберегти психологічну стійкість, будемо з'ясовувати із психологинею Наталією Подоляк. Вона доєднується до нас. Пані Наталію, вітаємо вас. Слава Україні! Доброго вечора.
Героям слава, вечір добрий. <clears throat> Так, те, що ви все перерахували, я дійсно так, знаєте, уважно слухаю, думаю, боже, це дійсно стільки всього є, і, і ну, наскільки ми сильна нація насправді, тому що зараз така в нас виробляється витривалість, і насправді це дійсно виробляється. Так, є стреси, так, є розлади, є багато депресій, але е, ті кризові стани, ті кризові ситуації – це ще є і точка зросту. І важливо це, е, ну, подивитись під таким кутом е, саме на нашу ситуацію, тому що це не тільки ми падати можемо, а і підніматися, щось набувати. Ми набуваємо новий життєвий досвід, ми вчимось на нього реагувати. Ви знаєте, колись мені бабуся казала, яка пережила Голодомор, що людина така скотина, що до всього призвичаїться. І для мене тоді це було таке щось, ну, думаю, ну, про що це, е, і що це бабуся таке вигадує. І зараз я е, розумію і бачу, що, ну, дійсно е, це так. Ми пристосовуємося до всього, ми пристосовуємося до багатьох таких факторів, до яких би три роки тому ми б сказали, о, ні, ми це не переживемо, ми не виживемо. І е, що ж робити для того, е, щоб дійсно не лише вижити, а не загубити, не втратити себе? Дуже важливо, як я говорю, е, жити зараз в такій системі, яку ми називаємо умовно дуальністю.
Дуальність – це половинка одного і половинка іншого. Та? Що таке половинка одного? Це коли нам сумно, це коли нам тривожно, це ми коли переживаємо, ми боїмося. Та? І цей страх раціональний досить, тому що на нас досі летять шахеди, ракети і все цей непотріб їх. І, але є інша половинка, та, якщо ми говоримо про дуальність, це там в когось робота, сім'я, рідне оточення, друзі і ще багато-багато інших активностей, ресурсів, які нам допомагають надихатися і встояти в цій важкій ситуації. Тобто, знаєте, це як дві половинки, які ми можемо зшивати. Тут я погорюю, посумую, поплачу, побуду в відчаї, але тут я малюю губи, вдягаю сукню, іду на роботу, яку люблю. І поки ми живемо в війні, оця дуальність, вона абсолютно нормальна і природна. Тобто, хочу тут побути, побула, попереживаю, але я повертаюсь до життя. Тому що жодної хвилини, жодного дня нам ніхто не поверне наше життя. І якщо поставити його на паузу, то ми пропустимо самі своє життя. І коли я чую, наприклад, що не на часі, зараз не варто цього робити, про що ви говорите, нам треба перемогти. Ми не обираємо або перемогти, або жити. Ми обираємо і жити, і перемагати. Да? І знову ж таки ця дуальність. І якщо ми собі дозволимо жити в цих двох половинках, це на даний час це наш баланс і наша гармонія. Коли закінчиться війна, коли ми переможемо, тоді ми будемо вже обирати, в якій ми дуальності. Я хочу жити і далі прагнути чогось і чіплятися за життя, чи я хочу там лежати в депресії або лікуватись від депресії.
Ви згадали ось цю дуальність, і мені пригадалася червона помада в часи Другої світової як символ чогось світлого і переможного, так, як якийсь певний ритуал, яким ти налаштовуєш себе на зовсім інший лад.
Так.
І ми бачимо світлини жінок з нафарбованими губами на фоні руїн, фактично. І десь зараз щось схоже ми спостерігаємо в Україні, коли от з журбою радість обнялась. І ми стільки, як ви зазначили, стільки всього перерахували, що аж дивно, як ми досі тримаємося, але все-таки тримаємося. І з того всього перерахованого, з якими найчастіше зараз запитами звертаються до фахівців, до психотерапевтів українці?
Е, найбільший запит – це розлади сну, причому як в дітей, е, так як я сімейний психотерапевт і працюю і з дітьми, і з сім'ями, то це однаково, що в дітей, що в дорослих. Тобто навіть коли не лунає тривога, організм сам прокидається і внутрішня тривога будить людей, що небезпека.
Бо тому що ніч – це в нас як тригер. Якщо я лягаю спати, значить я в небезпеці. І це та психологічна війна, яку робить наш ворог, і ну, ми маємо результати. Так? Але насправді сон е, дуже добре коригується, та, і е, е, насправді дуже прості є рекомендації. По-перше, це гігієна сну, як ми говоримо. Та, що, е, наприклад, лягати в той самий час, завжди спати, режим. Не дивитись якихось новин або підліткам там трешових фільмів, не грати в комп'ютерні ігри, тому що наша психіка, нервова система збуджується, і потім дуже важко перейти в пасивну фазу. Зробити якийсь собі ритуал, там душ, провітрити кімнату, фонову музику якусь медитаційну, там піжама, яка подобається, там ковдра, яку я люблю. Та? Тобто ті всі речі, які нас заземляють і дають такий затишок. І ще є такі техніки, які, <clears throat> якщо в нас є час, я однією можу поділитися, яку дуже-дуже люблять е, мої клієнти, великі і маленькі, це техніка сейфу. Наприклад, коли ми лягаємо, у нас дуже багато тривожних думок, дуже. Та, і, і, і думок, і, і емоцій, і, і ми не можемо це відігнати, і ми вирішуємо наперед купу задач, лежачи в ліжку, замість того, щоб спати. І техніка сейф, вона, цією технікою користуємось в уяві. Чим вона корисна, що де б ми не знаходились, цю техніку завжди можна зробити без будь-якого додаткового інструментарію. Наш мозк, він не відрізняє уявне від реального. Виявляється, в нього немає такої функції. Все, що ми собі надумаємо, він думає, що це в реальності. Знаючи цю властивість, ми можемо цим користуватись в позитивному руслі для себе. Тобто кожна людина, закриваючи очі, вона е, повинна уявити найнадійніший сейф в світі. Тобто ми не говоримо конкретно який, найнадійніший. Уяви, якого він розміру, якого він кольору, з якого матеріалу він зроблений, е, підійди його пощупай, який він на дотик, чи це холодний метал, чи це ще якийсь інший матеріал. Та? Тобто ми активуємо якби всі канали сприйняття, аудіальний, візуальний, тактильний, максимально, щоб мозку дати картинку, що це ніби в реальності. Ми роздивляємось цей сейф, тепер ми кажемо, відкрий цей сейф і поклади туди все, що тебе бентежить, думки тривожні, переживання на емоційному рівні. А тепер зачини сейф, і код від цього сейфа знаєш лише ти. Чи це якісь цифри, чи це відбиток там пальця, чи це там відбиток ока, та, чи це там твій фейс. Тобто тільки ти знаєш, як відчиняється цей сейф. Зачини його, та, впевнись, що він зачинений, і тоді виходь.
Як не дивно, дуже проста техніка, але приходять, ну, діти то мало чому дивуються, для них багато всього можна розповісти, вони магію сприймають як реальність. Але коли дорослі приходять і діляться, кажуть, ви знаєте, а це працює. Це працює, я поклала там свої думки тривожні, які мене бентежили. Далі можна розслабити тіло, це зробити любі дихальні техніки, подихати діафрагмою, подихати техніка квадрата дихання, коли вдих, видих, вдих, видих. Та видих глибокий і довший, ніж вдих вдвічі. Ми подихали, тіло наше розслабилось, тому що коли розслаблене тіло, тривожитись і боятись в розслабленому тілі просто нереально, неможливо. Коли у нас розслаблене тіло, всі градуси емоцій в нас теж занижені. Тому ми працювали, попрацювали ще з тілом. І тоді ми уявляємо дуже-дуже якусь приємну картинку або подію якусь, ту, що нам хочеться уявити, і деталі в ній дуже гарно роздивляємось, уявляємо. І в такому стані ми приходимо в царство сну і засинаємо. Так? Дуже прості такі кроки, але якщо їх системно робити, тренуватись, вони працюють. Тому що сон – це фундамент нашого психічного здоров'я насправді. <clears throat>
Е, дуже така дієва, вочевидь, хоча й доволі проста техніка, аби...
Але під час роботи робити її не потрібно, бо ми спробували, да.
Так, то ми, ми, на жаль, не можемо зараз це спробувати на собі, тому що просто заснемо в ефірі. От, але, сподіваюсь, наші глядачі дослухаються. І психологи говорять про п'ять стадій прийняття чи поганих новин, чи новин про смертельну хворобу, наприклад, чи якогось горя. І такою новиною стало для українців повномасштабне вторгнення. Якщо повернутися на початок його і проаналізувати ось цей період дотепер, на якій стадії українці зараз? Чи відбулось у нас уже прийняття?
Мгм. Е, ну, якщо взяти цю класифікацію, є така дійсна класифікація, вона е, вживається при процесах горювання. Ну, і ми зараз, ми всі проживаємо це, тому що ми втратили життя до. Да? І багато хто говорить, це було до, і вже так, як було до, е, після ніколи не буде, да? Бо все змінилось, ми змінились. Е, якщо взяти ці стадії, наприклад, то е, ми зараз на е, стадії прийняття. Ми багато чого вже прийняли і по собі можемо дивитися, що ми дуже по-інакшому реагуємо, та, на багато речей. Е, ну, взяти там перші місяці війни і зараз, ну, це дуже різняться наші реакції. І е, там е, вже багато таких мемчиків, ну, чим ти мене ще налякаєш, да? Ну, окей, ну, шахеди, я вже відрізняю, як вони летять, ракети я вже знаю, як летять. У нас вже є багато алгоритмів, як діяти при різних ситуаціях. Блекаут, ну, окей, у нас ми вже купили батарейки, ми вже знаємо там генератори, да? Тобто ми вже і до цього адаптувались і прийняли. Остання стадія, вона може бути лише після нашої перемоги. Чому? Тому що остання стадія – це трансформація травматичного досвіду в наш життєвий досвід. У нас продовжується цей травматичний досвід, ми його не можемо трансформувати. Ми можемо прийняти, ми можемо адаптуватись, але трансформувати його нереально, тому що ми ще в процесі травматизації. Тому е, ми йдемо, як пише посібник-підручник, але остання стадія, вона в нас буде, знаєте, як перемога зі сльозами на очах буде. Точно це буде сум'яття різних емоцій, і спочатку це буде велика ейфорія, а потім люди дозволять собі горювати. Бо багато людей не дозволяють собі впасти в таке глибинне горе е, і співпереживати зараз кожній новині, яка лунає з різних джерел, да, там гинуть наші хлопці, нема того, не, не, не відбувається там ситуація, на яку ми чекаємо. І якщо зараз емоційно стрибати в кожну, ну ми просто закінчимось. Наше і психічне, і фізичне здоров'я, воно буде не ок. І тому психіка так спрацьовує, що ми не можемо емоціонувати так, як на початку війни. І це захисний механізм, який нас захищає, щоб ми вижили. І це нормальна природня реакція, це не байдужість. Бо деякі бояться, лякаються, кажуть, я стала до всього байдуже. Це не байдужість, а це захисний механізм, який вас захищає, щоб ви не з'їхали з розуму. І ось коли ми будемо вже святкувати, коли я кажу, буде ейфорія, потім наступить стадія такого горя, відстроченого горя, яке є у багатьох. І е, так ми будемо оплакувати наше е, життя наших людей, наших солдатів. Це нормальний процес, і лише потім почнеться трансформація цього травматичного досвіду.
Ну і про те, як трансформувати наш уже переможний досвід і якими будуть українці у цій перемозі, ми обов'язково ще і на цю тему також поспілкуємося. Дякуємо вам за практичні поради. Маємо триматися і йти до перемоги маленькими-маленькими кроками щодня, кожен на своєму місці. Дякуємо. З нами була Наталія Подоляк, психологиня. Говорили про те, як не з'їхати з глузду.